Українці завжди вшановували своїх героїв-захисників. За часів Радянського Союзу це робили 23 лютого. Відколи Україна стала незалежною, представників сильної статі вітали 6 грудня. Цього року вперше на загальнодержавному рівні святкуємо День захисника України 14 жовтня. Як нинішні захисники держави, учасники АТО сприймають цей день, цікавилася наша журналістка Анна Глущук.
Розвідник 8-го полку спеціального призначення Михайло Вашета повернувся із зони АТО кілька днів тому. Після суворих воєнних буднів чоловік приступив до звичної розміреної праці у Волинському краєзнавчому музеї.
Навесні, коли розпочинались події в Криму, пізніше вже на сході країни, ми з дружиною говорили про те, щоб <laughs> вона якби була проти того, щоб я йшов добровольцем. Проте я говорив про те, що якщо прийде повістка, ховатися точно не буду. Повістка мене таки знайшла під час третьої хвилі мобілізації, і, власне, десь на початку вересня вже цього року я вже звільнився із лав Збройних сил України.
Михайло Вашета радіє з того, що саме 14 жовтня в державі відзначатиметься День захисника України, адже на це є вагомі історичні передумови.
З точки зору якби історії, це більш логічно відзначати День захисника вітчизни, української вітчизни, власне, 14-го, так як це і День українського козацтва, і ця дата пов'язана з українською повстанською армією. Це видається мені більш логічним, ніж святкувати 23 лютого. Ну, а так як на сьогодні ми маємо бойові дії з Російською Федерацією, а 23 лютого – це день захисника їхнього отечества, ну, навряд чи це коректно по відношенню до людей, які служили в українській армії, відзначати цей день, власне, 23 лютого.